Нічого навіть не чувствую. <laughs> Тихо роблю добро.
34-річний Сергій Перепелиця здає кров у амбулаторії сімейної медицини у селі Щербані. Донором, каже, стає вперше.
Рішив допомогти. Це таке діло нужне. В житті треба все попробувати, і кров здати, і допомогти. У мене і тесть почетний донор, між прочим, на роботі і грамоту давали.
Забір донорської крові у Щербанівській амбулаторії здійснюють фахівці обласної станції переливання крові.
Взагалі всі групи крові потрібні і, звичайно, щоб з негативними резусами частіше приходили. Запрошуємо донорів всіх груп крові здавати кров, яка буде потім розділятися на еритроцити та плазму. Вона йде також хворим людям і військовим. Є стандартна доза, яку здає донор, це 450 мл.
Перед здачею крові людей оглядає лікар.
Терапевт вимірює артеріальний тиск. Відразу виміряють аналізи. Міряємо показники гемоглобіну та гематокриту. Якщо всі показники в нормі, то донор відправляється на процедуру. Особливими протипоказаннями є важкі інфекційні ураження, тобто може бути гепатит, гепатит Б, гепатит С, СНІД. Відповідна вага повинна бути не менше 60 кілограмів.
Щербанівська амбулаторія обслуговує близько 3000 пацієнтів. Про забір донорської крові місцевих інформували через соцмережі, каже лікарка Віта Климко.
Донорам після здачі крові надається, зокрема, додатковий день до щорічної відпустки або ж в будь-який інший день вихідний, який вони можуть взяти в роботодавця. Ми надаємо довідку із печаттю, із підписом, що він був, так сказати, донором. Також видається 43 гривні 60 копійок, як така премія за здачу крові.
Багато разів націлювався, але завжди то десь по роботі, то часу не вистачить, то ще щось. Поряд біля мого робочого місця я побачив швидку допомогу, підійшов, дізнався, що тут, сказали, приймають кров для донорів. Я думаю, що моя кров, можливо, комусь рятує життя, і це варте того, щоб здавати і допомагати.
Через потребу у донорах забори проводять у різних громадах, каже Юлія Момотова.
Приблизно за один виїзд ми збираємо десь 25 літрів крові. Оскільки потреба є в донорах постійно, то ми намагаємося якомога частіше виїжджати по різним територіальним громадам. Початком війни більше для військових збільшилась потреба.
За словами лікарки, виїзні забори крові по громадах Полтавщини здійснюють майже щотижня. Елла Трубієнко, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.